20 серпня. Працюємо біля ФАПу ворота, друзі. Одервали ворота. У нас є свій генератор старостату. Хлопці вміють варити. У ОКГ Саша Коваленко, Виноградій Іван. Працюють і зроблять, і вже зробили пошти. Дякуємо їм і всім, хто нам допомагає. Ще передивимося трохи, де є попідварювати, щоб нам лишній раз не займатися цими роботами. У нас все виходить, і ми працюємо для громади. Гайшин в центрі, парк, дитячий майданчик. Також наводимо порядок. Дивимося, дитячий майданчик потребує ремонту лавочки. Хтось трошки пошкодив, але ми відремонтуємо не тільки лавочки, але дотримуватися треба і батькам, уважніше, уважніше слідкувати за дітьми, щоб культурно гуляла молодь разом з батьками, друзі. 19 серпня. І ми підкошуємо забур'яненість. І чудово виходить, друзі. Хлопці в УКГ працюють. Дякуємо їм за наведення порядок і підтримання порядку. Віктор Коркач. Хлопці супер трудяться, молодці. Дякуємо всім, хто допомагає.